Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний радощів для друзів, що зібрав їх у дружнім крузі. Показати хочем нині, як у нашій Україні ми святкуємо Миколая.
В нас сьогодні гарне свято, його знають всі малята. Подаруночків він вдосталь Миколай святий приносить.
Чи чуєте?
Снігові лисні, листя на кові, кличе у світи, серпанки доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де прийде зима. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Микола іде, коня горі веде, вітер сніговий у димар гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, усю чарівну світлу ніч знайди свій теплий дім. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Цілий день зелений жовтий дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день зелений чирікають, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Дорогі діти, шановні дорослі, ось і знову прийшло довгоочікуване свято День Святого Миколая. Це свято приходить до нас напередодні Нового року та Різдвяних свят. Немає різниці, дитина ви чи доросла людина, для всіх нас це свято, на яке ми дуже чекаємо. Нехай Святий Миколай за помахом чарівної палички виконає всі ваші бажання, всі добрі наміри перетворяться на дійсність. Щоб над нами було мирне небо і нарешті запанував мир на нашій славній ненці Україні. Нехай життя дарує вам тільки приємні миті, щоб вас ніколи не покидала віра в завтрашній день. Гарного і веселого вам свята!